Всім привіт, всім привіт! У нас сьогодні ось таке сонечко, але в нас не буде води і не можна користуватися туалетом, то ми з Ніком вирішили їхати на дачу. Коли я вдягаю цю кепку, то що ми їдемо на дачу? Поїхали з нами? Кому цікаво, хто любить мої дачні влоги, <laughs> наші дачні влоги, поїхали з нами. Хочу дуже подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші гарні слова теплі, підтримку. Дуже-дуже це цінуємо, друзі. Я вам бажаю всього самого найкращого. Любимо, цінимо, поважаємо всіх наших глядачів. Поїхали!
На дачу, звісно, через садовий центр. Дивіться, які прекрасні хризантемки. Я перший раз бачу такий сорт, які цікаві в них пелюсточки, а помаранчеві якого класного кольору. Супер! Зупинилася, щоб роздивитися поближче кожну квіточку.
Трояндочки теж по 1 євро штучка. Боже, яка краса. М? Орхідейки 2,95, дві штучки 5. Дивіться, боже, яка краса. От за 3 євро ось така орхідея. Так, ой, було б у мене більше місця, <laughs> я б набрала їх. Як ви вже зрозуміли, ми приїхали на дачу. І це чудовий садовий, який знаходиться біля нашої дачі. Так, цибулинки по євро 50, один мішечок, 5 мішечків 5 євро. Що у нас тут? Дивіться, нарцисики. Ось такі, до речі, мені треба посадити. Цибулька є. Ура! Є цибулька. Так, беру цибульку. Це яка цибулька? Winter Planning. Так. Allium cepa. Так, хороша цибулька. Євро 50. Один мішечок. Беремо. Посажу. Квіти, квіти, квіти.
Тюльпанчики такі. Супер. Гіацинти можна ще посадити. Я вже трохи посадила. Ось такі гіацинти красиві. От, цілий мішок. Тільки щось цибулька одна. Я б ще взяла. Не бачу цибульки. Да, десь вона в них тут завалялася. Дивіться, <laughs> скільки добра. О, клас. А там зірочки різдвяні, які тільки хочеш. А мені треба кору покрити. Дивіться, які різдвяні зірки. Клас. Треба кору покрити лохину. Поїхали за корою. А ви будете дивитись, що тут є. В основному віолки, верески, ялиночки можна посадити. Туйки 2,95, такі великі. Дивимось кору. Грунт, грунт, грунт. Це для антуріум. Ага, ось така дрібна кора. Мені здається, дрібна не дуже гарно. То для квітів. Уф, може тут це для орхідей щось. Це камінчики. А яка це кора? Зараз я буду перекладати. Так, почитала. Какао кора підходить для цього кислотолюбивих. Взяла 10 євро, 50 літрів. І цибульку беру. Седом. Седом це той, що ґрунтопокривний, так? Так його посадиш, і він собі закриває і не дає шансу бур'яна. Це так чи не так? Віолочки.
Осіння радість. І чомусь вже пророщі гіацинти є в продажу. Дивіться, які вже будуть скоро квітувати. У них уже весна. Гіацинти пер штук євро 95. Ось так. Так. А тут забула як. А це пінус. Що за пінус? Ось такі гілочки. Барбус. Один букетик. Ой, яка ніжна. Яка ніжна, неколюча хвоя. Супер. Класно. Морознички. А морознички у нас по чому? 2,95. Дороговато. Манюні. Так, а які тут кущики? Цікавий кущик з таким забарвленням. Ось такі кущики гарні. Так, а що це в нас таке? Що це в нас таке? Не пишуть. Красиві. Таке забарвлення. Клас. Новорічні прилавочки. Так, ще покажу вам різноманітні різдвяні зірочки. Дивіться, жовта, червона. Вон які класні. 7,95, така велика. Ну, все, я на касу. Для моїх дівчаток тур по нашим дачам, по вуличці нашої дачі. Старі парканчики, росте все гарно, нічого не померзло, квітує, ягідки є. Дивіться, які городи. Тут перекопують, готують до наступного сезону. Тут розчищають, порядки наводять.
Смородинка пожовкла. А от ми й прийшли. Боже, яка краса! Як красиво! Там жовте, там червоне. Краса! І який кущик красивий, дивіться, якого кольору верболіз. Оцей мій верболіз. Я його трошки підстригла, не зрізала. Я не знаю, чи треба його зрізати, треба чат GPT спитати. І як він красиво розфарбувався. Які кольори. Кроти дають жару на моїй клумбі. От вони люблять. Я сюди ж розкидала цей перегній чи конячий цей навоз. І вони вже тут раді старатися. Ой, ну, це таке діло. Вони не лізуть тільки туди. Одне спасіння від них — це агроволокно. За агроволокном вони не залізуть, нічого не зіпсують. А тут у мене і тюльпани, вони вже тут, як тут. Так, трояндочку. Тут теж хтось рив. Не знаю, треба так от. О, якщо м'яко, то все, вони тут були.
А гербера, мабуть, їй холодно. Почала вже пропадати. Да, кажуть, її треба пересаджувати і забирати в приміщення. Може, я її заберу на локацію, на віконце. Ось, і вона перезимує у мене там.
Дивіться, ще квітує трояндочка. Ще он пуп'янок. Боже, яка краса! <laughs> Прям, ви знаєте, наче на південь приїхали. Ну, це таки є Південна Голландія. Але я не чекала такого, чесно кажучи. Думала, вже все пожухло. Он як квітують оці ще. Як же вони називаються? О, така гарна травичка, сонечко. Ми з Ніком набрали водички. Гарна погода тобі, прям в куртці жарко. Треба знімати. Це ручки мити, це пити. Набрали водички, ідемо. Ой, гарно. Краса. Краса, красота. Тут клумба, дивіться, підстрижений цей водозбір, все підстрижене, воно так гарно повідростало.
Гліцинія. А так розрослась красиво. Так, пішли, несемо водичку. У нас є вода тепер і туалет. Нам не страшно. Приїхали, трошки відпочинемо, попрацюємо. Який кущик тут теж. Тут не знаю, мабуть, є вода, я думаю, бо дощі йшли, у нас контейнери повні. Так що все добре з водичкою. Ми ще малини позбираємо, дивіться, яка. Ой, яка малинка гарна. Супер. Оце клімат. Треба позбирати і вже обрізати. Ой, роботи море. А погода класна. Життя.
Треба викопувати кали. Бачите, вже навіть вони якось, може, підмерзли. Хоста ось така вже, бачите, а оце теж кали. Ось, вже щось на неї нападає таке, треба пообрізати. А тут ще нічого.
Он там гортензія в мене. Вона посиніла трошки, поголубіла.
Ні, така стала бускового кольору, фіолетового. Ось, бачите, вона в мене одростає і тут. Ну, правда, хтось її там їсть. Інжир посипався.
<laughs> Ще багато його недозрілого. Мабуть, він, ну, точно вже не дозріє, але якийсь більш-менш стиглий позбираємо.
Ось так листочки вже пожовтіли на ньому. Часник проріс, який я садила зубочки. Рукола ось так росте. Там петрушка зійшла, тут петрушка. Це зелена цибулька, там я посадила теж часничок, і він уже сходить. На зиму посадила, він уже сходить. А це кріпчик.
Інжир ось такий є, бачите, тверденький. Може, він трошки полежить? Попробуємо його зірвемо. Попробуємо. Тут у мене ще десь був якийсь помідор.
Я пам'ятаю. Ось. Ось, дивіться, які аж два. Зелений і там, і ось тут ще в теплиці. Не дозрівають чогось. О, а цей ось, бачите, напало на нього. Треба його отсюда убрати. Так, там ще помідор. Дивіться. О, а тут ще жовтий. Хе-хе. <laughs> Отак, ніхто не поливав, ніхто нічого не робив, а вони собі ростуть. Не прибрала з теплички. Ну, ще. Ну, цей хтось поклював червоненький. О, приємно. Приїжджаєш, а тут ще щось і росте. Вдячний. Вдячне все. І привіт, курочки. І привіт, Геракли Геркулеси. Ой, красиві, кучеряві. А прожорливі кажуть, ви щас тільки їсти, дай, дай, дай. Нас побачили і вже прибігли. Їсти, їсти, давайте нам. Їсти. Так? Їсти. Їсти. Зараз буде вас хазяйка готувати, там є. Красуні. Кучеряві. Хочу вам показати, дивіться, це тут для компосту така діжка. Попала туди петунія і ось так розрослась. Був один такий кущик. Он, я думаю, ну не буду я нічого робити. <laughs> Можна було прищипнути. Я не прищипувала, а вона собі далі росте, дощик іде, квітує. Просто чудеса. Ну, симпатична, простенька. Мене такої не було. Звідки вона попала, не знаю. Може, птахи принесли. Можна буде взяти насіння і на слідуючий рік посіяти, яка шикарна петунія.
Ось зірвала один інжир, він прямо уже як засушується. Зараз треба його помити, покуштувати. Який він на смак. Ой, який смачний, прям дозрів, як мед всередині. Навіть коли на дереві дозріває, теж дуже смачний. Солодкий і ароматний, смакота.